Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Айзек Азімов. Безсмертний бард. О, так, сказав доктор Фінеас Велч. Я можу викликати душі знаменитих небіжчиків. Він був трохи на підпитку, інакше б цього не сказав. Звісно, це було абсолютно нормально. Трохи перебрати на різдвяній вечірці. Скотт Робертсон, молодий викладач англійської мови і літератури, поставив свій келих на стіл і перевірив, чи їх, бува, ніхто не підслуховує. Справді, докторе Велч? Тобто я хочу сказати не лише душі, я також можу викликати тіла. Не думаю, що це можливо, стримано відповів Робертсон. А чому ні? Звичайне переміщення в часі. Ви маєте на увазі подорожі в часі? Але це вкрай незвично. Це дуже легко, якщо знаєш, що робити. Тоді, докторе, розкажіть, як ви це робите? Гадаєте, я вам розповім? Серйозно спитав фізик. Він повільно роззирнувся в пошуках випивки і, нічого не знайшовши, продовжив. Я вже переносив деяких. Архімед, Ньютон, Галілей. Бідні хлопці. Хіба їм у нас не сподобалося? Я гадав, що сучасна наука мала б їх вразити, промовив Робертсон. Розмова почала йому подобатись. Повірте, вона їх таки вразила. Справді вразила. Особливо Архімеда. Я спершу думав, що він просто збожеволіє від радощів, коли я пояснив, що до чого, тою старогрецькою, яку мені колись доводилося зубрити. Але щось пішло не так? Різні культури, ось і все. Вони не могли призвичаїтися до нашого способу життя. Почували себе страшенно самотніми і наляканими. Я мусив відправити їх назад. Так шкода. Що маємо, те маємо. Уми великі, а от пристосовуються погано. Не універсальні. Тож я спробував перенести Шекспіра. Що? Вражено вигукнув Робертсон. Це вже стосувалося його спеціальності. Не треба так кричати, юначе, скривився Велч. Це дуже неввічливо. Я вас правильно зрозумів? Ви перенесли в наш час Шекспіра?
Так, переніс. Мені був потрібен хтось з універсальним розумом. Хтось, хто знав людей достатньо добре, щоб жити разом з ними на відстані в кілька століть від власного часу. Шекспір був такою людиною. Я навіть маю його автограф. На згадку, так би мовити. Автограф? В очах Робертсона затанцювали безумні вогники. Він у мене з собою. Велч почав перевіряти одна за одною свої кишені. А, ось і він. Він простягнув маленький клаптик картону викладачу англійської мови і літератури. На одному його боці було «Ел Кляйн і сини, металеві вироби оптом». А на звороті розмашистим почерком було написано «Вільям Шекспір». У Робертсона виникло божевільне припущення. Який він був із себе? Зовсім не такий, як на картинках. Лисий з потворними вусами. Говорив з якимось дивним акцентом. Я, звичайно, зробив усе, аби йому сподобалося в нашому часі. Я розповів йому, що ми дуже високої думки про його п'єси, і ми досі ставимо їх на сцені. Я сказав, що ми вважаємо їх найвеличнішими творами не лише англійської, а й світової літератури. Правильно, правильно, слухав Робертсон, затамувавши подих. Я сказав, що люди написали цілі томи коментарів до його п'єс. Природно, він захотів ознайомитися з ними, тож я взяв дещо з нашої бібліотеки. І? О, він був вражений. Звісно, йому було важко зрозуміти ідіоми та алюзії, що відносять нас до подій після тисяча шістсотого. Але я допоміг йому. Бідолаха! Не думаю, що він очікував на подібний прийом. Він все примовляв: «Боже, помагай!» Так мордувати слова останні п'ять століть. Мислю, що ви із вологого рядна цілий потоп вижмете. Він не міг так сказати. Це ж чому? Він писав свої п'єси так швидко, як тільки міг. За його словами, все доводилося робити в дуже стислі терміни. Він написав «Гамлета» менше ніж за шість місяців. Історія була давньою, він лише трохи її відшліфував. Так само роблять дзеркало для телескопа, трохи шліфують та й по всьому, обурився викладач англійської мови та літератури. Фізик не звернув на нього уваги. Він побачив свіжий коктейль в кількох футах від себе і почав боком рухатися до нього.
Я сказав безсмертному барду, що у нас є навіть університетські курси по Шекспіру. Я саме читаю такий. Знаю. Я записав його на ваші вечірні лекції. Ніколи не бачив людину, яка б настільки палко хотіла дізнатися, що думають про неї нащадки, як нещасний Білл. Він гарно над цим попрацював. Ви записали Вільяма Шекспіра на мої курси? Пробурмотів Робертсон. Навіть якщо це п'яні базікання, все одно голова йде обертом. Але чи справді це були просто п'яні базікання? Він почав пригадувати лисого чоловічка з дуже дивною манерою розмовляти. Я, звісно, записав його під вигаданим ім'ям, промовив доктор Велч. Що б там не було, він щез. Це все було помилкою. Дуже великою помилкою. Бідолаха. Він нарешті взяв собі коктейль і затряс над ним головою. Яка помилка? Що трапилося? Я надіслав його назад у тисяча шістсотий рік, обурено проревів Велч. Скільки, по-вашому, принижень може витримати людина? Про які приниження ви говорите? Доктор Велч залпом випив свій коктейль. Простачок. Ви завалили його на іспиті. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.